Скільки тисяч генів містить людська Д Н К? Яка швидкість чхання людини? Скільки ударів робить серце людини за рік? Без чого люди можуть набагато довше обходитись? Без їжі чи без сну? Про це та багато іншого у нашому випуску «Топ-факти про тіло людини». За рік серце людини робить близько тридцять п'ять мільйонів ударів. Розмір вашого серця дорівнює розміру вашого ж кулака. Повідомлення ззовні надходять у мозок людини зі швидкістю триста шістдесят кілометрів на годину. Протягом дня людина робить близько двадцяти трьох тисяч вдихів і видихів. За день кров людини долає дистанцію більш ніж дев'ятнадцять кілометрів. сімдесят п'ять кілометрів – така загальна протяжність всіх нервів у нашому тілі. Наші очі під час читання долають дистанцію в один кілометр, що еквівалентно книзі з трьохсот сторінок. У середньому кожна людина засинає приблизно за сім хвилин. Щоб повністю звикнути до темряви, очам людини потрібна година, після цього вони стають в сто тисяч раз чутливіші до світла. П'ять років життя людина витрачає на моргання. Вчені стверджують, що людське око може розрізняти десять мільйонів різних кольорів. Під час чхання всі процеси в організмі людини зупиняються і очі при цьому завжди закриваються. двадцять п'ять мільйонів разів згинається кожен палець на руці людини протягом її життя. У кожного з нас на тілі близько двох мільйонів потових залоз. При виході літра поту людина худне на п'ятсот сорок калорій. Чоловіки потіють більше, ніж жінки на сорок відсотків. Алергія на коров'яче молоко – найпоширеніший вид харчової алергії у людей всього світу. Для організму краще два чотирьохгодинних циклу сну, ніж один восьмигодинний. Кожні сім секунд на планеті Земля народжується дитина. Сміх знижує рівень гормонів напруги і підсилює імунну систему. Шестирічні діти сміються в середньому триста разів на день. Дорослі ж сміються від п'ятнадцяти до ста разів. Чотирирічна дитина в середньому задає чотириста тридцять сім питань у день.
Людська Д Н К містить близько вісімдесяти тисяч генів. Людське волосся практично не піддається руйнуванню. Найбільший внутрішній орган – тонкий кишечник. Людське серце створює тиск, якого достатньо, щоб кров бризнула на сім з половиною метрів вперед. Кислота, що міститься в шлунку, може розчинити лезо для гоління. Довжина всіх кровоносних судин людського тіла близько дев'яносто шість тисяч кілометрів. Шлунок повністю оновлюється кожних три-чотири дні. Площа поверхні легенів людини дорівнює площі тенісного корту. Жіноче серце б'ється швидше чоловічого. Вчені говорять, що у печінки більш ніж п'ятсот функцій. Аорта має діаметр майже рівний діаметру садового шлангу. Ліва легеня менше правої, щоб було місце для серця. Можна видалити більшу частину внутрішніх органів і жити далі. Наднирники змінюють розмір протягом усього людського життя. Швидкість чхання становить сто шістдесят кілометрів на годину. Швидкість кашлю може досягати навіть дев'ятсот кілометрів на годину. Жінки моргають вдвічі частіше за чоловіків. Повний сечовий міхур досягає розміру м'ячика для софтболу. Приблизно на сімдесят п'ять відсотків продукти людської життєдіяльності складаються з води. На ногах знаходиться приблизно п'ятсот тисяч потових залоз. Вони можуть виробляти до літри поту в день. За все життя людина виробляє стільки слини, що нею можна заповнити пару басейнів. В середньому людина випускає гази чотирнадцять разів на день. Вушна сірка необхідна для здоров'я вух. Кожен божий день у світі відбувається сто двадцять мільйонів статевих актів. Найбільша клітина людини – яйцеклітина, а найменша – сперматозоїд. Під час першого триместру вагітності жінки найчастіше бачать уві сні жаб, черв'яків і рослини. Зуби починають рости за шість місяців до появи на світ. Майже всі діти народжуються з блакитними очима. Діти на свій вік достатньо сильні в співвідношенні як бики на свій вік. Одне немовля з двох тисяч дітей народжується з зубом. Пальчики набувають відбитків у віці трьох місяців.
Кожна людина півгодини свого життя була однією єдиною клітиною. У більшості чоловіків ерекція відбувається щогодини або кожні півтори години під час сну, адже вночі мозок набагато активніший. Після ситного обіду ми гірше чуємо. Лише в однієї третини всіх людей на землі зір стовідсотковий. Якщо слина не може щось розчинити, ви не відчуваєте смаку. У жінок від народження нюх розвинений краще, ніж у чоловіків. Ніс пам'ятає п'ятдесят тисяч різних ароматів. Зіниці ока розширюються навіть через невеликі перешкоди. У всіх людей є свій унікальний запах. Маса попелу кремованої людини може досягати чотирьох кілограмів. До шістдесяти років більшість людей втрачає приблизно половину смакових рецепторів. Очі все життя одного розміру, а ось ніс і вуха ростуть все життя. У шістдесят років шістдесят відсотків чоловіків і сорок відсотків жінок будуть хропіти. Голова дитини становить чверть його зростання, а до двадцяти п'яти років довжина голови лише восьма частина всієї довжини тіла. Найчастіше серцеві напади відбуваються в понеділок. Люди набагато довше можуть обходитися без їжі, ніж без сну. Коли ви згораєте на сонці, це пошкоджує кровоносні судини. дев'яносто відсотків всіх хвороб виникає через стрес. У роті людини бактерій більше, ніж людей на планеті Земля. Щоб посміхнутися, ви напружуєте сімнадцять м'язів, а ось щоб насупитися – всі сорок три. При народженні у дітей більше трьохсот кісток, а у дорослих їх всього двісті шість. Вранці ми на сантиметр вищі, ніж увечері. Найсильніший мускул людського тіла – язик. Найважча кістка людського тіла – щелепна. Щоб зробити крок назад, ви задіюєте двісті м'язів. Зуб – єдиний орган, нездатний до регенерації. М'язи зменшуються вдвічі повільніше, ніж накачуються. Деякі кістки людини міцніші за сталь. У стопах міститься чверть всіх кісток людського тіла.
На квадратному сантиметрі тіла міститься шістнадцять тисяч бактерій. Кожні двадцять сім днів ви буквально міняєте шкіру. Кожну хвилину в людському тілі помирає три мільйони клітин. Люди втрачають близько шестисот тисяч частинок шкіри щогодини. У тілі досить заліза, щоб зробити з нього шестисантиметровий цвях. Найпоширеніша група крові у світі – перша. Губи червоні тому, що під шкірою багато капілярів. Чим холодніше в кімнаті, де ви спите, тим вища ймовірність, що вам присниться кошмар. В сльозах і слизу міститься фермент лізоцим, що руйнує клітинні стінки багатьох бактерій. За півгодини тіло виділяє стільки енергії, скільки буде потрібно, щоб закип'ятити півтори літра води. Неможливо полоскотати самого себе. Відстань між витягнутими в сторону руками – це і є ваш зріст. Людина – єдина тварина, яка плаче через емоції. Правші живуть в середньому на дев'ять років довше, ніж лівші. Загалом у світі правшів близько дев'яносто відсотків. Ямка між носом і губою має назву носовий жолобок. Вуха людини холодніші, ніж тіло на півтори-два градуси. дев'ять метрів – така довжина нашого кишечника. Вся шкіра на тілі дорослої середньостатистичної людини важить приблизно три кілограма. Сотні больових точок розташовані на кожному квадратному сантиметрі вашого тіла. У хребті людини тридцять три або тридцять чотири хребця. За час життя шкіра людини змінюється приблизно тисячу раз. Нервові імпульси рухаються зі швидкістю двісті сімдесят кілометрів на годину. Для роботи мозку потрібно стільки ж енергії, скільки є у десятиватної лампочки. Клітина людського мозку може зберігати в п'ять разів більше інформації, ніж будь-яка енциклопедія. Мозок використовує двадцять відсотків всього кисню, який надходить в кровоносну систему. Вночі мозок набагато активніший, ніж вдень. Вчені говорять, що чим вищий рівень ай к'ю, тим частіше люди бачать сни. Нейрони продовжують рости протягом усього життя людини. Інформація проходить за різними нейронами з різною швидкістю.
Сам мозок не відчуває болю. На вісімдесят відсотків мозок складається з води. Волосся на обличчі росте швидше, ніж в інших місцях. Щодня людина втрачає в середньому від шістдесяти до ста волосин. Діаметр жіночого волосся вдвічі менший, ніж чоловічого. Людське волосся може витримати вагу в сто кілограмів. Ніготь на середньому пальці росте швидше за інших. На квадратному сантиметрі тіла людини волосся стільки ж, скільки на квадратному сантиметрі тіла шимпанзе. У блондинів більше волосся, ніж у людей з іншим кольором. Нігті на руках ростуть приблизно в чотири рази швидше, ніж на ногах. Середня тривалість життя людської волосини від трьох до семи років. Потрібно облисіти щонайменше наполовину, щоб це стало помітним.